Підходить до тебе людина на вулиці записати з тобою відео колабу, і тебе виділяє, і, ну, типу, натякає тобі на те, що треба тобі репостнути відео. Що ти зробиш?
Взагалі, от погоджуюся знімати, ну, фоткатись я не відмовляю ніколи, крім випадків, коли я їм, до мене підходять і кажуть, можна сфоткатись? Я кажу, можна, але коли я доїм. От. Але буває, підходять дуже неприємні люди, типу, говорять до тебе в зневажливому тоні, воно приблизно звучить так: бля, я тебе, типу, в Тіктоці бачив, ну, давай, може, типу, фотку зробимо, ну, стань нормально. Хто сфоткає? Хто сфоткає? Хто сфоткає? Сфоткайте нас. Бля, братик, я за тобою не стежу, але то похуй. І типу, ну як це? Ну для чого ти до мене підходиш? Для чого ти мені це говориш? Чи підходять діти з батьками? Я не розумію, чому батьки мені говорять, і їм так важливо на це акцентувати, що вони мене не знають. Я ж не підходжу до них на вулиці і не кажу, я вас не знаю.
Я тебе не знаю.
І вони, от їхня дитина тішиться, о, Андрій. Я думаю, ну все, типу, це вже як мінімум причина, типу, подумати, ого, хто це такий, потім запитати свою дитину.
Поваги.
А оце, я вас взагалі не знаю, ні, ви не подумайте, я вас не дивлюся. Я кажу, а для чого ви мені це говорите? Я вас теж не знаю, ви хто взагалі такі? Кажу, мені приємно чути, що ви мені це говорите, для чого мені це? Я ж до вас так не підійшов. Пояснюю, як в мене все працює. Тому хто захоче зі мною зняти відео, то знайте собі наперед. Якщо приходить приємна людина, зняти якесь відео, яке не потребує супер уйма багато часу, чому б ні? Вот. Чи можу я його репостнути? Якщо в Тіктоці, то легенько. Я репощу всі відео, де мене позначають, я пишу коментарі, бо мені там висвітлюється. В Інстаграмі не репощу, тому що в Інстаграмі репостнути відео — це закинути його собі в сторіс на 24 години, а в Інстаграмі сильно через це ріжеться статистика, я можу в Інсті, от коли мене тегають, просто лайкнути. А в Тіктоці я репощу направо, наліво, пишу коментарі, мені то взагалі не проблема.